Черкаські підприємці обурені. 25 травня 2015 року закінчується строк для подання юридичними особами відомостей до Єдиного державного реєстру щодо змін у їхній діяльності. Для цього потрібно заповнити відповідну форму. Втім, затвердили її лише у середині квітня. А тим, хто не виконає закон, загрожує штраф у розмірі більше 8 тисяч гривень. Стислі строки призвели до величезних черг біля реєстраційного центру, сварок і навіть бійок.
Боже, дозвольте телебачення. Ми телебачення.
Ось так у цивілізованій країні підприємці змушені проходити перереєстрацію. Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України був прийнятий наприкінці минулого року. Втім, кажуть люди, форму номер 4, яку нині вони мають подати до Держреєстру, було затверджено лише місяць тому.
Як можна з 27 грудня по 10 квітня не затвердити форму, по яких треба знати оцей звіт? Скажіть, будь ласка, що ви мали робити 3 місяці?
Підприємці були шоковані короткими строками подання документів. Навипередки кинулися до центру надання адміністративних послуг. В результаті біля дверей служби сотні черкащан. Ці люди приходять сюди удосвіта і чергують тут вже третю добу. Втім, потрапити до реєстратора так і не змогли.
Учора приймав один реєстратор, уже якщо видається 80 пропускних талонів, помножити зараз до 25-го, у нас фактично 3 робочих дні, 80 на 3, нехай субота зроблять, на 4, стільки підприємств зможе пройти, і стільки підприємств зареєстровано по Черкасах і по Черкаській області.
Віктор Воронецький – інвалід другої групи, вже другу добу чатує під стінами служби. Сьогодні він 164-й у списку і вже втратив надію, що до кінця робочого дня потрапить до реєстратора. Адже половина присутніх ще о другій ночі зайняла місце у так званій живій черзі і поступатися колегам з талонами не збирається. Чоловік дивується, чому цю форму, як і решту звітів, не можна подавати в електронному вигляді.
Как это так? Формы подают в электронном виде. Каждый имеет компьютер. Каждый сдает отчет электронный. Кричат: давайте электронные звіти, давайте. А у нас получается все наоборот. Почему я не могу, сидя в офисе, отправить этот звіт так же, как податковую, как любой звіт в этой стране?
Неприємно вразили підприємців і короткі строки для виконання закону.
Я возмущен вот подходом, то, как нас пытаются, что мы сдали изменения. То есть все понятно, да, наверное, надо обновлять данные, да, наверное, не должно каких-то быть фальсификаций, но в такой форме и за такой короткий период нам дали буквально 10-12 дней, Чтобы мы сдали эти документы. Это абсолютно нереально, и нам угрожают штрафом до 8,5 тысяч гривен.
Самі ж реєстратори запевняють, ажіотаж виник з вини самих підприємців. Кажуть, закон був прийнятий з нового року, але люди кинулися виконувати його лише зараз.
Закон був прийнятий з нового року. Чомусь реакції тоді ні в кого не було. Остання неділя просто такий наплив людей пішов. У нас повністю
Кажуть, що реєстраційна форма не була затверджена.
Ну чому не була затверджена? Вона змінювалась, але реєстраційна форма була четверта завжди, і ми її завжди приймали.
Допоки матеріал готувався до ефіру, стало відомо, що законодавці з огляду на напружену ситуацію відтермінували строки подання документів підприємцями на 4 місяці. Наталія Кулик, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.